Сформулювалася на базі тих людей, які пройшли Майдан, які відстоювали ідеї Майдану, які боролися за право жити, жити по-новому. Шановні наші, це не смішно, повірте. Вас там не було, ви би трошки інакше говорили. Я хочу, аби ми з вами гарно розуміли, правильно.
Просто мені ці спекуляції на фоні Майдану вже трошки надоїли, чесно говоря.
Все правильно. Ми вам говоримо, на базі чого ми сформулювали самооборону.
Оце вже спекуляції, Віталій.
На базі чого, на яким моральним правом вона користувалася, яким правом вона прийшла в гості і чому вона це робила. Ми не прийшли, бо ми захотіли.
Так ви це не було. Ви нам, свідкам цієї ситуації, хочете розказати, як це
Правильно.
Правильну версію.
було, а вас там не було.
Свою версію.
Все правильно.
Я в шоці з вас.
То почекайте, дайте нехай розкаже.
Дуже приємно. Я володію. Ви вмієте етику, ви вмієте трошечки.
Давайте раз послухаємо. Ви можете виступити.
Я сказав, потім будуть запитання.
Так.
Я вас готовий вас усіх почути. Для того, аби врегулювати ситуацію, де не було конфлікту. Ви знаєте, що заповідник — це один із найкращих закарпатських в цілому в Україні. Тому ваш колектив користується невпинним авторитетом. Не будемо далі озвучувати. Що стосується цих подій, було різних звернень, скарг, прохань, дзвінків в сторону пана Рибака. Но ми прийшли на прохання людей. Я не обманюю, це правда. Ми не прийшли, бо ми захотіли. Ми розібралися в даній ситуації культурно, все як має бути. Зрозумійте нас правильно. Ми не діяли як якісь нелюди або якісь що. Просимо вибачення у колектива, може, когось заціпили особисто або я.